Напередодні різдвяних та новорічних свят у картинній галереї Наталії Юзефович запанувала зимова атмосфера. 20 митців з Кременчука, Горішніх Плавнів та Світловодська представили свої роботи на колективній виставці живопису і графіки «Зимовий настрій».
На цій виставці в мене представлено чотири роботи. Ця робота «Цикламени серед зими, серед снігу». Писала ще в 20-му році, але кожного року я до неї повертаюсь і щось розкриваю, якісь нові фарби додаю. Хочеться зберегти настрій, позитив і підкреслити те, що серед снігу, серед зими квіти можуть цвісти, радувати нас, життя може продовжуватися.
На полотнах художників зима розкривається у всій своїй багатогранності – спокійною і затишною, вкритою ніжним снігом, а іноді суворою і з колючим морозом. У кожному мазку художників спостерігається особливе ставлення до зими, що додає кожній роботі унікальності.
Я на цю виставку приніс тільки одну роботу, бо я планую в наступному році зробити тут персональну виставку. А це вже 23-го року робота. От, це я у Ворохті був на пленері і звідти намалював. Поїхали туди восени, а випав сніг. Коротше, всі пори року там були тоді. І весна була, і осінь була, і зима.
Роботи на виставці виконані у найрізноманітніших техніках. Здебільшого це твори олійного живопису, а також представлені ніжні акварельні, пастельні твори та оригінальні картини, створені в авторському стилі.
На цій виставці чотири роботи. Це називається «Коляда». Це як таїнство. Тут у мене йдуть на селі, несуть коляду. На кожної хати заходять і колядують. Це техніка, вона змішана, ну, як картон текстурний на підрамнику і акрилом. Краска фактурна ще трохи усилення снега.
Серед картин на зимово-різдвяну тематику відвідувачі виставки побачать натюрморт, квіткові та сюжетні композиції.
В мене дві роботи. Перша робота, я його зву «Натюрморт блекаут». Це коли перші відключення були. Ми збиралися з дітьми помалювати, бо лампа була у нас лише одна така велика. Інше – це у нас краса місцева, подорожня, дубова алея. Вирішила намалювати для того, щоб показати людям, яка у нас тут красива біла сніжна зима.
Виставка працюватиме до 26 січня 2025 року. Тож всіх бажаючих запрошують поринути у світ мистецтва. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.